Всім доброго дня. Ми на ринку Івано-Франківська, двадцять четверте серпня. Падає дощ, не знаю, чи встигну щось вам показати, але щось вам, щось вам покажу. Дивіться, такі кролики є. А по чому ці кролики у вас?
День.
Добрий день.
чотириста гривень.
По чотириста гривень. Як це? В бургунці ось такі. Зараз чоловік, якщо хоче, скаже номер телефону, кого цікавлять такі кролики. Дивіться, які гарні породні кролі. Дуже класні. То який їм вік?
Два з половиною. Два кілограма ваги має.
два кілограми ваги, отакі гарні кролі. Що когось цікавить, дивіться, є ще такі баранчики. І є Каліфорнія. І є Каліфорнія ось така. Що відкриє, покажу. Дивіться, які гарні каліфорнійці. Кого цікавлять такі кролики, пишіть номер телефону нуль шістдесят вісім шістнадцять тридцять два вісімсот дев'яносто два.
п'ятдесят вісім, шістнадцять, тридцять два, вісімсот дев'яносто два.
Телефонуйте, кролі дійсно справді видно, що породні, нічого з чим не підмішано. Що Каліфорнія, що Бургундія.
Ні, ні, то все, все чистеньке.
Так що телефонуйте, думаю, що можна і на м'яско, і на розплід. Так що телефонуйте. Так, це не знаю, що саме чи самичка, власника нема. Є сіно на ринку, бачу, продають вже. Падає дощ. Така самочка є, це самка. тисяча двісті гривень самка коштує. Є овес, ячмінь. Ячмінь. А ячмінь по чому?
Десять.
десять гривень. Гарний цьогорічний ячмінь, дивіться, який класний. Дивіться, які гарні кролі. Породні у чоловіка, такі кролі по тисячу двісті гривень. Шиншила європейська. Також дідусь займається породними цими кролями. Ну, сильнезні кролі просто, дуже сильні. Кролі сильні. Дай. Так, ось такі ще пара муліманців є молодих. Також там собі примітив зараз пару муліманців і пару гримів чорноголових. Будемо збирати. І ось такі муліманцики ще гарні жовті. Дивіться, є такі курочки бородаті. Курчата молоді. А ці по чому оці?
триста п'ятдесят він, а пара Так, там було.
Це молодих, та пара?
Тому він молодий.
А, теж молодий. шістсот гривень.
Він молодий.
шістсот гривень пара молодших і трошки старший такий півник. шістсот гривень.
Це півник.
А ті чорні курочки по чому? Ті чорні?
А чорні голландці чотириста.
Там два, два, два кугутика, та і...
Пара, пара оце. Ні, це кугут.
Ага.
Це, це кугут, а це курочка, а це американці двоє.
Ага. Так, дивіться, є квочка з качетками отакими. Що така сім'я коштує?
Зараз, зараз. Е, вісімсот і сто два, тисяча двісті.
тисяча двісті гривень. Качки шипуни. Так, дивіться, є насадження. В середньому насадження туй ось такі по сто гривень. Ось такі туї. двісті гривень така, так, коштує композиція. І що вони розростаються так, як має бути, як... Я понял. А це не, е, кожного року починають, ну, цвітуть. Так. Такі гарні квіти.
Викопали, ямку закопали і росте.
Такі гарні, бачите, композиції по три-чотири кольори в одній. А оті червоні, що коштують самі червоні? Оті перші червоні. двісті теж, так?
А скільки?
Дуже гарні квіти. Так, дивіться, які гарні грушечки серпневі. По сорок гривень за кілограм.
Ви можете попробуйте. Попробуйте.
Дуже гарна грушка.
Попробуйте цього. Це така ціна, знаєте, я вам важу, такі, це, це, це вже відбірні самі грушки.
Дуже гарні грушки.
А.
Зараз також по...
Малина п'ятдесят гривень банка, так продають сімдесят.
Але на п'ятдесят гривень баночка ось така.
І тут така трамбована, розумієте, я вчора збирав, розумієте, вечором.
Дуже гарні. Зараз також познімкуємо, візьмемо собі грушечок, також візьмемо.
А.
Так, вироби з меду. Дивіться, мед. Є пилок. Чоловік також на постійній основі все продає на ринку. Скільки в середньому баночка коштує півлітрова? сто гривень. сто гривень півлітрова баночка меду.
В тебе є велика вага чи ні? Петр? Нема.
Обов'язково зараз перед сезоном від різних хворіб приймайте пилочок, взагалі профілактично дуже пилок корисний. Є гречаний мед, є лісовий, карпатський, дуже гарний. Прополіс. Так, дивіться, гарні голуби.
Голуби гарнезні.
Ні, ви по, по породі сорт це. Це
Дуже гарні голуби. Десь чоловік пішов і зараз будемо питати. Не знаю, чи є щось в парах спароване, чи ні. Зараз будемо питати.
То не те, що це
Такі голуби.
Його певно.
Також будемо брати собі декорацію, трохи більше робити більше акцент на декорацію. Для сизих будемо робити так, щоб не могли літати. Ось так.
Є блогер Ненсі.
Добрий день. Ага, питаємося. І по чому такі?
п'ятсот, а такі є по двісті п'ятдесят інші.
п'ятсот гривень. Такі гарні квіти, що є, бачите, на ринку. Кого цікавлять.
Це не робіть. Вас тут було.
Так, дивіться, є такі курочки на ринку.
Що, Андрій має
Іспаночка.
ви не хочете?
Є іспанка така. Молоді курочки, в принципі, досить вони нормально себе видають з приводу м'яса.
Є індокачки і є курячі.
Дуже гарно. Ось такі. Так, є качка. Так, попередній мастер грей. Перепрошую, іспаночка по двісті гривень, такі качки ще є.
По сто шістдесят, по сто п'ятдесят, по різні.
По сто шістдесят гривень такі качка така. Дивіться, такі гарні. Взагалі досить <clears throat> непоганий вибір курей, таких іспанка і мастер грей. Дуже гарно себе показують з приводу виходу м'яса. Mm. Як це називається порода? А, це домінант. Чеський домінант такий. М'ясо несучка теж. Так, людей завжди є чесничок, є домашні яєчка, є помідори, є взагалі можете звертатись, тому що дуже десь є гірчиця п'ятдесят гривень за кілограм. Також для підживи, посіяння городу досить гарно. Є чесничок такий.
Дивіться, яка велика качка по сто двадцять гривень.
Орві.
Орвія взагалі ціна,
Ну, бройлер теж швиденько росте.
ціна бомбезна взагалі. Так що звертайтеся.
Така величезна качка за таку ціну.
Та це смішно, чесно. По сто двадцять гривень це смішно.
Просто допродаємо.
Дуже гарна качка це.
А кури від ста п'ятдесяти до двохсот. Це домінант. Ті двісті, ті сто п'ятдесят, ті сто шістдесят.
Так, друзі, не забувайте завжди, коли на ринку зайти на насадження. Тому що навіть кожного разу по якомусь одному деревцю і ваше подвір'я буде дуже гарно виглядати. Дивіться, чоловік також сам цим займається, вирощує. Є верес у чоловіка. Так що ціни більш як адекватні, повірте, тому що і сам брав туйки в чоловіка. А такі туї по чому це у вас? По сто двадцять гривень. Кого цікаві такі насадження, місто Івано-Франківськ, локація. Записуйте номер телефону нуль шістдесят сім дванадцять сорок шість нуль вісімдесят дев'ять. Телефонуйте, ціни уточнюйте. Якщо якась більша кількість, домовитись з чоловіком, зробить і доставку по можливості. Дивіться, є такі щеплення, є голуба ялинка. Дуже гарні. Дуже гарні дерева. Бомбезні. Чесно рекомендую, тому що дійсно гарні насадження. Так, дивіться, можливо, хтось хоче яблучка. Дивіться, які класні яблука, людей свій сад. Дуже великий сад, в принципі, може зробити вам і більшу кількість яблук. Кого цікавить, і можна якась буде більш така ціна вже з людиною домовитися. Є такі яблучка. Як це, як це називають яблука ці?
Е, Це слава перемоги і е, якісь ще ось е, вісі, е, це осінні яблука, а ще є багато сортів і е, як його, Боже, га- гала, і ну, всякі сорти багато.
Ага, ось. Зараз, може, люди, локація Тисмениця. Так що телефонуйте і звертайтеся. Номер мобільного
нуль дев'яносто дев'ять чотириста двадцять два сімдесят п'ять сорок п'ять.
нуль дев'яносто дев'ять чотириста двадцять два сімдесят п'ять сорок три. Телефонуйте, дуже гарно.
сорок п'ять.
сорок п'ять в кінці, перепрошую. Так що телефонуйте, людина вже більше вам все розповість. Ось так.
Можна гурта, можна в розницю.
Ми також заїдемо по можливості, зробимо окреме відео, заїдемо в сад до людини і ще вам покажемо, який людини сад. Ось таке, дивіться, є такий гібіскус. А це він на вулиці росте чи він в хаті?
Так, гібіскус, так, так, так.
Це він на вулиці, так, росте такий?
На вулиці потім до хати забирати.
Ага.
Це з самого з Ізраїлю, з монастирю.
Угу. А що коштує?
Коштує тисячу гривень.
Угу.
І ще є такі рожеві, великі, я вдома це як його.
А його так коренується, ріжеться, і він собі стрижеться.
Так, так, так. Бо
І такий молодий вже хоче до самки.
Вже шустрий.
Ось так. Так що, дивіться, покажу вам зараз по кролик.
Отакий може точно.
Ось так, дивіться. Такі молодь, така, по чому така молодь?
двісті гривень.
Тут що, за дві, дві породи якісь та є?
Так, то є полтавське срібло. От бачите, тут є.
Полтавське срібло, чорненьке, та-та, вони маленькі.
Тут вже такі старші набирають, от вони в такому більшому набирають срібло.
Угу, такого більше сріблястого, так. Та, а ці біленькі?
А цьому місяць, місяць і там пару днів йому.
Це по чому місячні такі?
двісті гривень, ні?
двісті гривень. Ось ці місячні кролики коштують.
Більше, якщо береться на оптом, дешевше. Базар.
Так, є в людини також на постійній основі м'ясо. Кролів можна звертатися і записуйте номер телефону
нуль шістдесят шість, шістдесят три, шістдесят сім, чотириста двадцять.
нуль шістдесят шість шістдесят три шістдесят сім чотириста двадцять. Телефонуйте. Є різні кролики. Є Каліфорнія. А Каліфорнія по чому?
Так само, така сама ціна.
Так само. двісті гривень. Отакі десь.
Тут сто вісімдесят кілограмів або двісті гривень місяць.
По сто вісімдесят гривень кілограм або двісті гривень такий молодняк. Ось так. Цей рижачок шустрий, <laughs> навіть не боїться.
Ну, то тут два з половиною місяці йому. І вже дивився так, але той тато його, батько його теж такий шустрий.
Ну. Це добрий самець.
Десь там старші є, він вже їх ганяє. Там ваговики йдуть, розумієте? А по німцях в основному такі, що вони, ну, стандартом йде, я кажу, чотири з половиною вони.
Угу, угу. Ось такі кролики. Так що телефонуйте, цікавтеся, кролики справді гарні.
У мене є по словаках теж самець п'ять з половиною має п'ять вісімсот, він так набирає вес. А по цьому то він чотири сімсот гора. Він хоч годуй, <laughs> чим не хоче.
Угу.
Просто от
Дивіться, є, є м'яско кролика. Ось, а по чому, по чому кролики такі?
По двісті шістдесят кілограмів.
двісті шістдесят гривень кілограм. Дивіться, є домашня кров'янка, домашня ковбаска, є вино домашнє. Так що, кого цікавить, до чоловіка телефонуйте. нуль шістдесят вісім сорок дев'яносто три шістсот сімдесят сім.
сорок, дев'яносто три, шістсот сімдесят сім.
Телефонуйте до чоловіка. Славік називається. Дуже гарна домашня продукція. І плюс, дивіться, є м'яско, свіженькі кролики, є помідори, бачите, згородні, все, все домашнє, городнє, дуже гарна продукція. Так що телефонуйте.
Дому замовляти.
Так, місто знаходження Чулкалівка, так що телефонуйте. Так, дивіться, є ось такі кролики. Зараз більше акцент на кроликах, курей стільки вже так багато немає. Шиншила європейська. Ось така молодь. А по чому ці? А ці по чому? Добрий день.
Добрий день.
Така мо...
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень такі кролики, по п'ятсот.
Це є тато їх.
Є батько, бачите.
Маєте?
І... Та я не маю.
Ми лишаємо, і, бо я йду купувати це.
Від я, я не хочу вас брехати. Я маю так само.
Та я не, ні, я зараз йду купувати, я лишаю і верну.
Та добре, добре. Не переживайте, мене п'ятсот квітів.
Бо я веду ще купляти.
Та? Я не то, що я, я просто не маю що здачі. Ну,
Так, є Каліфорнія.
Добре, добре, нема.
А Каліфорнія по чому така?
я скільки з п'ятсот рублів, дві крилиці з крилетом, правда, вона линяє.
п'ятсот гривень. Є крилиця з кролятами. А така що коштує? Сім'я?
Ну, скільки не буде, з шістсот крилиць, там є сім крилет по сто рублів в ріку.
Так. Так, дивіться, кролики, кролики, кролики. Кролики є, нутрії, грушки. А грушки по чому у вас такі? По тридцять гривень. Така гарна грушка по тридцять гривень. Серпнева грушка.
двадцять п'ять.
Є картопля, є. Це є картопелька така. Молода картопля. Є мед. нуль шістдесят вісім нуль п'ятдесят дев'яносто три тридцять сім.
нуль шістдесят вісім, нуль п'ятдесят, дев'яносто три, тридцять сім.
Хто хоче домашньої продукції, телефонуйте. Якщо якась там більша кількість, думаю, люди зроблять вам доставку в межах, але дуже гарна домашня продукція. Телефонуйте. Ось така нутрія шістсот гривень. Угу. Так, кролики. Кролики, кролики. Дивіться, також собі брали цих людей кролі. Тут, правда, кросові, щось чимось заведено, але дуже гарні великі кролі виростають. Були взяли самочку і самця собі. Гарні ці кролики. Такі кросові кролики подеколи навіть ще ліпші, як які, тому що гарно ростуть, набирають гарну вагу. І так для себе на м'яско то такий крос підходить, в принципі. Не агітую вас до кросових, але може бути з цього і хороший вихід м'яса. Так, дивіться, є такий ячмінь.
Що цікавить?
Добрий день. Ячмінь пшениця десять, овес одинадцять гривень. Дивіться, є домашня малина. Дуже гарна домашня людей продукція.
Фасолька молода.
Фасоля молода є. Кого тут цікавить такі, записуйте номер телефону нуль шістдесят вісім нуль три шістдесят дев'ять дев'ять один дев'ять.
сім, нуль три, шістдесят дев'ять, дев'ять один дев'ять.
Телефонуйте, кого цікавить домашні кролики і домашня така продукція. Дивіться, я такі ще покажу вам баранчики гарні. А ці баранчики по чому?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Ось такі баранчики.
Гарні такі кролики двісті п'ятдесят гривень.
Чому овес?
Так, качка шипун по двісті гривень. Така молода качка. Вже сезон з птицею завершується, так і хто ще не придбав собі качечок, маєте можливість ще придбати. По двісті гривень така молода качка. Качка шипун. Дивіться, які ще маленькі каченятка є, дуже класні. По чому?
По дев'яносто.
По дев'яносто гривень, дуже класні. Також качка шипун, гарна качка, досить тихенька і гарний вихід в неї м'ясо, і досить вона така тихесенька качка. Дивіться, які гарні маленькі.
Порода. Чеський домінант.
Дивіться, глядачі, є ще така курочка Адлер, кого цікавить. Можете до людей телефонувати. Так, отака курочка Адлер є, є яєчко. Дуже гарна курка. Гарно досить нанесеться. Продавали маленькі курчата, дивіться, як гарно швидко курочки підросли. Ось так. Це у нас друга частина за двадцять четверте серпня. Ось так. Так, дивіться, який велетень. Бомб.
Каже, що хоче мені рекламу зробити, але я для того, щоб по тій рекламі не продав кроля.
Бомбезний.
Що це таке?
А ви номер телефону хочете сказати?
Що це таке?
Ви не говорите номер телефону свій?
Ви фотографуєте, фотографуєте, а
Хай приїжджають на базар, щоб
Так, дивіться, такі гарні кролики велетні.
а нічого мені не продаєте?
Є білий. Є... Кажіть номер телефону свій.
Кажу.
Кажіть.
Запад нуль шістдесят сім, вісімдесят три, сто вісімдесят один, тридцять п'ять.
нуль шістдесят сім, вісімдесят три, сто вісімдесят один, тридцять п'ять. Дивіться, ціни собі уточнюйте. Ціну уточнюйте, є ще корм.
Кролі фландра називає.
Так, це фландери. Є білі і такі сірі. Є ще у чоловіка корм. Дивіться, можете у чоловіка придбати такий корм. двадцять п'ять кілограмів. Що коштує такий корм?
п'ятсот десять гривень.
п'ятсот десять гривень. Телефонуйте, ціну собі все уточнюйте, по кролях, по кормі.
О, супер!
Чоловік вам все розкаже, пояснить.
Це друге діло.
Так. Так що телефонуйте. Чом, дивіться, такі термонці, білі також дуже гарні термонці. Бачу, що великий вибір є від найменших до найбільших. А яка ціна в середньому, так?
двісті гривень за кілограм.
двісті гривень за кілограм, де в середньому ціна, і так воно є. А там що?
Ні ваше, ні наше.
О, так.
Зважив і, і що за- вийшло, то вийшло.
А звідки ви?
Завізя.
Загвіздя. Люди дуже гарні. Видно, що криль породний. Гарне вушко, око гарне, ну, і кролики бомбезні. нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят п'ять
п'ятсот вісімдесят нуль дев'ять п'ятнадцять.
нуль дев'ять п'ятнадцять.
О, п'ятнадцять нуль дев'ять.
п'ятнадцять. А давайте ще раз.
Диктуйте.
Зараз наїсть.
Ну, добре, добре.
нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят п'ять п'ятнадцять нуль дев'ять.
нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят п'ять п'ятнадцять нуль дев'ять. Телефонуйте до людей, уточнюйте собі ціни, кролики, якщо більша кількість, може вам зробити доставку. А курочки по чому такі?
чотириста п'ятдесят, то італійська несучка.
чотириста п'ятдесят, італійська, італійська несучка також є ось така. Так що телефонуйте до людей, я думаю, що ви домовитеся. Дощ нас проганяє, йдемо швиденько ще познімкуємо і втікаємо. Так, ось такі гарні кролики є. Власника бачу немає, сховався від дощу. Але гарні такі. Німецький строкач. Німецький строкач такий. Кролик від сімсот до вісімсот такі кролики. Це чистокровні строкачі.